Слава Україні, панове! І слава нашим героям, які захищають нашу країну, захищають наш рід від страшного зовнішнього ворога. Панове, чи не багато ми покладаємося на тих хлоп'ят, які от так от, ні, отак от, завантажені війною проти зовнішнього ворога? В той час, коли внутрішні вороги у нас в Україні як на курорті. Так от, панове, знаєте, якось дивно себе почуваєш, начебто розказав, і все розказав, і те розказав. Але, ну, нові питання виникають, нові люди. Я розумію, що, ну, вже, мабуть, ті, хто давно мій канал дивиться, ну, я, мабуть, вже нічого не кажу нового. І це сумно, хоча, власне кажучи, а що нове? Що в нас в країні стало новим? І взагалі, що сталося в нас в країні? Ну, зрозуміло, війна. Ну, зрозуміло, війна перейшла в активну фазу. Панове, а чому війна перейшла в активну фазу? Ну, цьому є дві причини. Перша причина. Кацапам, Путіну треба кров із носа, треба Україна. Треба ця земля з людьми чи без людей. Вони довго старалися, вони використовували той ресурс, який у них залишився. П'ята колона, шпигуни. Я їх не відносю до п'ятої колони, це окремо агенти. Найпотужніша агентура. Взагалі, панове, це капець. Але всі їхні старання пішли прахом. На 15-й рік вони планували провести не просто вибори Януковича, а референдум. Звичайно, липовий референдум, але в них вже урвався терпець, все, приєднуємо. Так як вони, ви ж бачите, як вони ці референдуми клепають. Вони були готові зробити такий референдум. Але, панове, Майдан все переламав. І, власне кажучи, я вам кажу, що, на мою думку, найбільше досягнення Майдана, найбільше, Це те, що отой референдум не був проведений. Головний виконавець Янукович дременув. І залишилося для Росії єдиний варіант. Знаєте, кажуть, пушки – останній аргумент королів. От пішли пушки. Це перше. Але як же так сталося? Чому 8 років? Війна-то у нас вже 8 років була. І якось так не було, а тут вони полізли. А це інше питання. Ті 8 років Україна нарощувала, нарощувала свій ресурс, укріпляла армію. А тут 3 роки підряд армію ослабляли. Треба перестати стріляти, треба розводити, треба зійтись на середині. Ну, можна сказати, що, перепрошую, панове, багато хто казав, ну хоч посміємося. Інші казали, що гірше не буде. Треба щось по-новому зробити. Ну, вибачте, будь ласка, те, що зробили по-новому, це, перепрошую, нагадили в кастрюлю, оділи собі на голову. Ну, панове, вибрали далеко не найрозумнішу людину, не найінтелектуальнішу, з проблемами, явно не закритими проблемами із наркоманією. Ну, як мінімум, він нічого не зробив для того, щоб остаточно зняти з себе підозру. А це вже дуже багато значить. Панове, але чому все так? Як так вийшло, що такий величезний натовп людей, ну, вибачте, будь ласка, як пильним мішком ударений по голові, лантухом? А ситуація дуже проста. 86% людей легко піддаються зомбуванню. А почали їх зомбувати активно з 15-го року, з появою серіалу «Слуга народу». І разом з тим пішли серйозні, активні з усіх боків атаки на президента. Люди чудово відкликаються на це все, що їм трендять в вуха, особливо, якщо це часто повторювати. Панове, і хто це придумав, оце його Голобородько, да? Ні, панове. За ним стоїть певна група людей, які інтелектуальні, які гарно підготувалися, і сліди цієї підготовки, ну, чудово прослідковуються. І той серіал, і те, як, пам'ятаєте, на початку було голосування, вони підготували необхідні їм зміни в законодавстві України. І було турбоголосування. Номер голосуємо, номер голосуємо. Навіть ті, хто голосують, не знають, але перепрошую, тих, хто не знають, оцих ось маріонеток, їх більшість в Верховній Раді була. І, відповідно, всі ті рішення були прийняті. Але, панове, хто це придумав, цей Голобородько? Ні, панове. Не цей. Він також маріонетка. Він, на жаль, не самостійна фігура. Звичайно, безкарність породжує вседозволеність. І у нас є приклад Росії, коли людина, яка за Собчаком носила валізку, портфельчик, стала грізним диктатором. Він навіть був людиною року. Да? Чому? А тому, що коли йому заглядають під хвоста і всі підлизують, то з'являється почуття всемогутності, я можу, і таке може статися у нас. Але найстрашніше, коли ница людина, ніхто, стає диктатором, стає всім. Тоді найстрашніше. Знаєте, якось так виходить в світі, що демократи, коли вони приходять до влади, вони гроблять країну. А розумний диктатор, розумний диктатор, він країну підніма, а йому діватися нікуди. Він має бажання, він марнославний, хоче, щоб його поважали. В країні він вже всього добився, йому треба повага світу. І тоді він починає посилювати країну, наводить лад. Але не в нашому випадку. В нашому випадку разом із нашим маріонеткою Зеленським у нас в країні насипалася ціла куча, до влади прийшли різних людей. І подивіться, що відбувається. Гуманітарку крадуть. Зараз от із золотими яйцями Резнікова розмова йде. Тобто, панове, ну вже все роблять. І, перепрошую, а як же, чому так спокійно на це дивляться? Ну, в кінці кінців, у людей же зірве дах. І вирвуться якихось безбашені. Я не знаю, з чим вони будуть, з гранатами, з сокирами, з вилами. Але вони почнуть наводити в країні лад. І як на це дивляться ті кукловоди, які за цим стоять? А вони спокійно дивляться. Чому?
Справа в тому, що вони їм не давали завдання красти. Я колись наштовхнувся на таке цікаве дослідження. Англічани проводили дослідження, як виникла Французька революція. Так от виявилося, що десь за трошки менше, ніж за 60 років до Французької революції, з'явилася певна група організована меценатів, які стали підтримувати талановитих творчих людей, але по одній ознакі, якщо вони в своїх творах виступають проти короля, церкви, судів. Вони закріпилися, вони заклали, як то кажуть зараз, тренд, і в результаті за ці почти 60 років у людей зірвало дах. І скажімо так, накопичився порох в порохівницях. І тільки іскра, і Французька революція. Тобто не обов'язково, якщо ти хочеш привести, якщо в тебе є час, якщо ти хочеш досягнути певної мети, тобі не обов'язково приводити до влади своїх слуг, які будуть чітко виконувати твої вказівки. Головне підібрати людей, які самі по своїм схильностям будуть це робити. Так от, панове, таких людей підібрали. Але тоді виникає питання, а яка ціль тих людей, які це все організували? Якщо вони у нас до влади привели покидьків, казнокрадів, злодіїв, ворогів країни, а їм не треба, щоб Україна перемогла. А точніше, треба, щоб вона перемогла так, щоб після цього України не залишилося. Їм треба лише... Отут вони співпадають із росіянами. Але це не росіяни, панове. Не путінці. Це люди, у яких своя конкретна ціль. Спочатку ціль у них була трошки поменша. Я викладав на початку. Вони хотіли тільки викусити з України 5 найкращих областей: Дніпропетровську, Запорозьку, Херсонську, Миколаївську, Одеську. І називали цей проект «Небесний Єрусалим». Тобто люди певного віросповідання, люди, у яких є гроші, тобто наші олігархи, ну, так уже вийшло, що більшість наших олігархів – це люди певного віросповідання. І вони захотіли отримати свій шматок. А як ти з України викусиш шматок? Україну треба ослабити. Вони використовували для цього війну. Для цього вони поставили свою людину, свою маріонетку.
І коли ці маріонетки кажуть, он Єрмак засвітився, він і шпигун, він і до злочинів причасний, і вмішується де попало. Ну, фактично, кажуть, клейма ніде ставить. А він: ми підемо разом, ми разом прийшли, разом підемо. Панове, він маріонетка, це не в його владі це вирішувати. Якщо він спробує, якщо кукла спробує робити те, що вона хоче, то хазяї, той кукловод, він одразу обріже ті вірьовочки і куклі капець. Тому оцей ось із сталевими яйцями, із гучним голосом, який репетує зараз на весь світ: рятуйте, давайте більше, більше, більше. Перепрошую, а де його совість? 3 роки він ослабляв країну. Де було тоді, якби він не затормозив наше ВПК, якби він не почав шкодити Україні, то, можливо, цього нападу б і не було в кінці кінців. Путін би іще чекав, чекав слушного моменту. А так, слушний момент настав досить скоро. Те, що 8 років країна накопичувала, те, що 8 років країна укріплялася, було пущено на... Ну, не 8 років, перепрошую, панове. <laughs> 5 років. Те, що 5 років накопичували, за 3 роки було просрано. Практично все. А потім цілі кукловодів змінилися. Раптом виявилося, що стоп, секундочку. А чому ми хочемо тільки ці 5 областей? Коли складаються умови. І, як сказав наш славний верховний головнокомандуючий, Україна стане великим Ізраїлем. Да, Україна може стати великим Ізраїлем. Прийдуть до нас багато людей із своїми грошима і куплять все. А закони для цього готові. І під час війни навіть проводиться приватизація. Перепрошую, зазвичай приватизацію проводять для того, щоб отримати більше грошей. А який дурко купе той завод чи щось інше те, що зараз прилетить ракета і йому буде капець. Відповідно, якщо і куплять, то так, знаєте, на всякий випадок. І дешево-дешево. Зате куплять свої люди, які знають, що це буде, як це буде, як вони планують.
Ну, панове, що в нас робиться, на жаль, зрозуміло. Якщо люди схопляться за вила, і у них, тобто у них урветься терпець, і вони схопляться за вила, я розумію, що якийсь порядок наведеться. Тобто судді уже так нахабно засуджувати проти закону не будуть. Інші порушувати так не будуть. Але, панове, знаєте, чим класна наша ракета «Стугна»? А тим, що вона запускається отут, а той, хто керує, збоку. І якщо, ну, піддадуть артобстрілу пускову установку, то оператору це не зашкодить. Так от, панове, ми зможемо достати тільки кукол. А кукловоди надіються, що вони будуть збоку стояти. І тут уже, панове, ситуація така проста. Нам треба вирішити декілька питань. Перше. Зазвичай, якщо людям замилили мозки, зазомбували, то навіть в самому гарному випадку цей зомб тримається, ну, вважається, 3 роки. Через 3 роки його треба підновлювати. І коли я бачив всі ознаки того, що люди, які голосують за цього, ну, скажімо так, Голобородька, да, Васю, то я думав, що пройде час і їх відпустять. Панове, але в нас працює єдиний марафон, і за цим слідкують дуже сильно. Голобородька повинен бути на коні. І його, як кажуть, сталеві яйця повинні блищать і сліпити очі тим, хто не бачить, що він ссить їм межи очі. Жодна обіцянка, яка він дав, вона не виконана, але вони не здатні цього помітити. Вони бачать тільки цей сталевий блиск, який сліпить їх. Так от, панове, задача. Треба допомогти людям вийти з цього трансу. Треба, щоб вони перестали дивитися телевізор і таке інше. А головне, треба впливати на зомбаторів. Бо ті, хто кукловоди, насправді вони не здатні так от зомбувати. Вони найняли людей, які це роблять. Панове, Треба зупинити сеанс гіпнозу на український народ. І відповідно, панове, коли прийде на часі, ну, по-перше, треба пояснювати, що на часі вже зараз. Але я так розумію, що кожен вирішує на часі сам, від його душі, як воно залежить. То жодна істота, яка винна в такій біді українській, не повинна залишитися без подяки. Панове, ми повинні думати, об'єднуватися, гуртуватися і, як вам сказати, збиратися тим людям, хто хоче подякувати, разом. Бо, ну, знаєте, кожна праця, вона повинна винагороджуватися. І, відповідно, нагорода повинна залежати від праці, від якості, від напряму праці. А так, панове, звичайно, вони прикладуть всіх зусиль, щоб в останній момент, коли ми вже станемо перемагати, щоб наші реальні друзі, які нам допомагають, вони покинули нас. І ми залишилися сам на сам із внутрішнім ворогом, який маніпулює нашою дурною більшістю. Вони не то, що зовсім дурні. Вибачте, коли їдять, ложку в око не тикають собі. Але помітити, що вони в трансі, що вони зазомбовані, що вони не самостійні, вони не здатні. Так от, у них з'явиться шанс це помітити тоді, коли закінчиться сеанс. Отак, панове, при любих розкладах ми є частиною великого задуму Творця. Просто так не буде. І оцей урок, коли нас тупо зомбують, він повинен нас чомусь навчити. І всі уроки закінчуються тоді, коли ми з ними справляємося. І нас уже не треба так вчити. Тобто нам буде, якщо ми будемо робити правильні дії, то у нас буде допомога Творця. За правильні дії він нас підтримує.
Ну, а доказ, що він нас підтримує, панове. Панове, на вулиці ще досить тепло. Всі плани отих кацапів, ворогів. Ну, кацап – це живодер. Так от, плани живодерів не підтримуються Богом. Не буде так, що зовсім ми без випробування, ми повинні його пройти. Але здохнути нам Творець не дасть. І, як паршиве цуценя за шкірку, витягне і поставить на правильний шлях. Тож міцних нам кроків, міцних рук, міцного розуму. І єднаймося разом, мої брати й сестри. Ми українці, ми славний рід, ми нащадки аріїв. Удачі вам! Ми перемагаємо. Перемога буде наша. І внутрі, і ззовні.